Всім привіт! Мабуть, ви бачили мій канал. Сьогодні День України. Тому ми хочемо зготувати українську страву. І ми для цього йдемо в український курник. Зараз один, два, три. Відправляємось в літню кухню за домашнім борошном. Мамо, чому воно домашнє? Як? Отут? Отже, сьогодні ми будемо готувати налисники. Нам потрібна олія, яйця, цукор, сіль, молоко домашнє, крохмаль кукурудзяний і мука. Давайте замішувати. Беремо два яйця. До яєць додаємо одну ложку цукру. Ось вона така красивенька у нас одна ложка цукру, дрібка солі і гарненько перемішуємо. Точно треба перемішати чи стуки. Додаємо домашнє свіженьке молочко. Смачне шоколаде. Вообще бомба. Все? Все? Домашнє вообще бомба.
І потрішки наливаємо, насипаємо очого тісточки. І потрішки муки. Мама, все? Ми додали ложечку кукурудзяного крохмалю і тепер змішаємо. Залишилось додати олійку і оставити на п'ять хвилин. Білок з цукром змішаємо лізно. До, до нашого творогу додаємо жовтки і гарненько перемішуємо. Вжик, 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 вжик. Ось такий гарненький у нас творожок вийшов. Додаємо дві ложечки цукру. Ось така і ще більше. Ось така. Ось така. О-оу. Чик. Так нормально? Чик, смешаем. Мешаем, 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 мешаем. До чиї суміші додаємо білочок. Ось отакий. Висипаємо. Так, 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 так. І мішаємо. Так, начинка у нас вийде ніжною та смісною. В кінці висипаємо родзинки, мішаємо. Та наша готова суміш. Ось. Добре. Тепер поглянемо до нашого тістечка і можемо випікати на гарячій сковорідці.
Тепер, коли наші млинчики готові, розрізаємо їх на чотири частини. Так, так. Я розділю їх. Беремо начиночку зараз і на наше тісто наносимо її. Ось так. Чикс. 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 Ось такий вареничок получився у нас. Чикс. Наступний. Мами. Так, я, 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 добре. Дивіться, які гарні в нас налиснички вийшли. І одна формочка кекс. Залишилось їх полити медом і готово. Це теж. Отак відправляємо зараз в духовочку. Шик. Ну що, пробуємо наші налиснички та чайок. Ммм, смакота. Я з Днем Незалежності. Готуйте українські страви і, і смакуйте!